Забуті сто тридцять-річні пляшки розкривають секрети Данії нафти. Секрети минулого, як забуті пляшки виявили еволюцію виробництва нафти в Данії та уроки для сучасного виробництва продуктів харчування. Уявіть, запилений підвал, забуті пляшки, наповнені білим порошком, що зберігаються протягом ста тридцяти років. Що може бути спільним між цими артефактами минулого та сучасним виробництвом їжі? Виявляється, набагато більше, ніж ви можете припустити. Нещодавнє відкриття в Данії, пов'язане з аналізом дезоксирибонуклеїнова кислота, витягнутим із цих забутих пляшок, відкриває унікальну перспективу еволюції виробництва молочних продуктів та підкреслює важливість гігієни, стандартизації та інновацій у харчовій промисловості. Історія датського виробництва нафти – це історія тріумфу над мікробами та прагнення до досконалості. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Данія, намагаючись розширити експортні ринки, зіткнулася з необхідністю стандартизувати якість її продукту. Експорт до Англії вимагав стабільного смаку та безпеки, чого неможливо було досягти, покладаючись виключно на традиційні методи, залежно від природних бактеріальних культур. Тоді, як і в багатьох галузях, на допомогу прийшла наука. Пастеризація, метод термічної обробки молока, призначений для знищення шкідливих бактерій, здавався ідеальним рішенням. Однак, вбиваючи небажані мікроорганізми, він також знищив корисну, відповідальну за утворення смаку та текстури нафти. Це створило нову проблему, як відновити ці корисні бактерії та забезпечити стабільну якість продукції. Відповідь була знайдена у розробці та використанні стартових культур, спеціально відібраних та культивованих бактеріальних культур, які додавали до молока після пастеризації. Цей інноваційний підхід став наріжним каменем виробництва промислової нафти в Данії та заклав основу для експорту датських молочних продуктів у всьому світі. Нещодавнє відкриття забутих пляшок з цими стартовими культурами – це не просто цікавий історичний факт. Це можливість заглянути в минуле і подивитися, як виглядав процес виробництва нафти сто тридцять років тому. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота, витягнутої з цих пляшок, надав неоцінену інформацію про бактеріальний склад початкових культур цього часу, а також про гігієнічні умови, в яких вироблялися молочні продукти. Що ми дізналися з цього дослідження? По-перше, ми підтвердили, що навіть тоді, наприкінці дев'ятнадцятого століття, датські виробники використовували бактерії з властивостями, які оцінюються сьогодні.
Виявлення генів для отримання діацетилу, що складає смак, характерний для масла, говорить про те, що вони вже зрозуміли важливість бактеріального складу для утворення смаку продукту. По-друге, дослідження виявило наявність небажаних бактерій, таких як Cutibacterium acnes, відома як бактерія, що викликає вугрі, та потенційно патогенні види стафілокок і Vibrio fuanischme. Це нагадує нам, що навіть із прагненням до досконалості гігієнічні стандарти того часу суттєво відрізнялися від сучасних. Наявність цих бактерій у стартових культурах свідчить про те, що контроль якості та гігієна були серйозними проблемами, з якими довелося боротися виробникам. Ключовий висновок – це дослідження є чітким прикладом того, як історичний аналіз може пролити світло на еволюцію харчової промисловості та підкреслити важливість постійного вдосконалення гігієнічних стандартів. Особисто я вважаю, що це відкриття має велике значення для сучасного виробництва продуктів харчування. Це нагадує нам, що прогрес у цій галузі є не лише впровадженням нових технологій, але й постійним вдосконаленням гігієнічних стандартів та контролю якості. Як це застосовується сьогодні? Поліпшення контролю якості, аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота стартових культур може допомогти виробникам краще зрозуміти бактеріальний склад їх продукції та визначити потенційні проблеми. Розробка нових стартових культур, знання, отримані в результаті аналізу історичних культур, можуть бути використані для розвитку нових, більш ефективних та безпечних стартових культур. Збільшення гігієнічних стандартів. Дослідження підкреслює необхідність постійного моніторингу гігієнічних умов на всіх етапах виробництва. Посилення співпраці між наукою, промисловістю та сільським господарством, як і в Данії сто тридцять років тому, сучасне виробництво продуктів харчування вимагає тісної співпраці між вченими, виробниками та фермерами. Мій досвід безпеки харчових продуктів показує, що постійний моніторинг та адаптація до нових проблем є запорукою забезпечення безпеки та якості продуктів харчування. Досвід минулого – уроки на майбутнє. Історія датського виробництва нафти – це історія інновацій, наполегливості та прагнення до досконалості. Це історія про те, як наука може допомогти вирішити проблеми безпеки харчових продуктів та забезпечити стабільну якість їжі. Сьогодні, коли ми стикаємося з новими викликами, такими як зміни клімату, зростання населення та поява нових захворювань, важливо запам'ятати уроки минулого. Нам потрібно продовжувати інвестувати в наукові дослідження, покращувати гігієнічні стандарти та зміцнювати співпрацю між усіма учасниками харчового ланцюга. Я впевнений, що після уроків минулого ми зможемо забезпечити безпечне та високоякісне харчування для всіх.
Висновок. Відкриття забутих пляшок із датськими стартовими культурами – це не просто цікавий історичний факт. Це можливість заглянути в минуле і подивитися, як виглядав процес виробництва нафти сто тридцять років тому. Це можливість вчитися з минулого та застосувати їх до сучасних викликів у галузі безпеки харчових продуктів. Це нагадування про те, що прогрес у цій галузі є не лише впровадженням нових технологій, але й постійним вдосконаленням гігієнічних стандартів та контролю якості. Історія датського виробництва нафти є надихаючим прикладом того, як наука, інновації та наполегливість можуть призвести до успіху. І це історія, яку варто пам'ятати і яка повинна пишатися. І, звичайно, варто відзначити, що такі дослідження, поєднуючи генетику, мікробіологію та історичний аналіз, виявляють нові горизонти для розуміння еволюції харчової промисловості та дозволяють нам більш ефективно вирішувати проблеми, пов'язані з безпекою та якістю їжі.